Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки сидять собі вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали. В поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити, тільки й слави козацької сіделечко вкрити.
Журилася, на шлях битий дивилася, квітчалась, прибиралась, щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька, як кров, позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.